Дівчата, всім привіт! Погляньте, з якої краси ми сьогодні починаємо. Дуже класні стильні кофточки. Розміри з п'ятдесят другого по шістдесят два. І подивіться, які в нас тут такі класні стильні мишки. Всі в камінцях, камінці дуже класно тримаються. Фабрика супер, якість класна, це віскоза двохниточка. І такі от круто взагалі, супер моделечка. Низ іде манжет резиночка така от з люрексовою ниточкою вставлено. Також і горловинка у нас манжет резинка. В наявності є темно-синій колір, чорний колір і хакі колір. Кількість обмежена, тому якщо кому цікаво, швидко пишіть в особисті повідомлення свої заміри і підберемо розмір вам.